Продовжуємо разом зі студією математики готуватися до ЗНО, ен ем те і контрольних робіт. І, до речі, оця тема комбінаторики дуже-дуже цікава, корисна, але там буває стільки таких родзиночок, які треба просто для себе усвідомлено розкласти знову ж все по поличках і вирішити, в яких ситуаціях що використовується. Наша є задача, що в новобудові розміщено десять паркомісць, паркінг з десяти місць, і заїжджає три авто, різних абсолютно авто. І питають, скільки є варіантів вибору розміщення цих авто під, на паркувальному майданчику. Знову ж таки, ви хочете сказати, що тут можна е, формувати, як нам хочеться, розміщуватися, як нам хочеться, і ви починаєте згадувати про різнопланові перестановки, комбінації. Але забувайте одну таку золоту річ в комбінаториці, коли мова йде про розміщення. Тобто, якщо у нас є місця, якісь перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і так далі, ми ж можемо займати місця автомобілями по-різному. Але якщо десь якийсь один автомобіль став, то на це місце вже не зможе стати інший. І ми не розмістимо їх одночасно, вони не заїдуть. Тому для нас важливість розміщення автомобілів – це є пріоритетом в даному такому формуванні нашої задачі. Тому якщо є паркувальний майданчик, а слово паркувальний вже означає чітке розміщення певних автомобілів, тому, звісно, в нашому випадку ми все-таки використовуємо формулу для розміщення. Давайте пригадаємо. Формула формується ось таким чином. По-перше, розміщення позначається буквочкою А і записується як N до M. Причому N – це всі можливі взагалі розміщення, всі можливі варіанти, а M – це та кількість нам необхідних варіантів, які ми будемо використовувати. Тому в нашому випадку, і ми по формулі зараз попрацюємо, і ці, до речі, формули є доволі прості, якщо ви, звісно, пам'ятаєте, як їх використовувати. Я хочу одразу наголосити, що ті люди, які будуть плутати комбінації, то в них навіть і їх можна зрозуміти, чому вони це будуть робити, тому що все-таки формули дуже схожі. Ось. І якщо ми в цих формулах чітко можемо розбиратися, то бачимо, що вони неймовірно схожі, але в цих формулах є одна родзинка. Для комбінацій використовується ще одне ділення того бажаної кількості формування якихось елементів, які ми будемо використовувати під час комбінації. А в розміщеннях такого немає, тому що розміщення вже нам обрізає певну кількість варіантів, бо ти якщо поставив машину, наприклад, на друге паркомісце, то, відповідно, інших будь-яких машин не заїде туди. А якщо ми в комбінаціях щось формуємо, наприклад, можливо, там листівки ми якимось чином формуємо, якийсь там набір створюємо, чи чаї створюємо, боже, їх там різнотипних дуже багато задач, то ніхто не питає, як вони лежать. Вони можуть лежати всі по-різному і можуть одночасно лежати. Це навіть як букет квітів. Коли ви берете букет квітів, ви там формуєте якийсь гарний букет для матусі, чи для коханої, для подруги, то, відповідно, ви берете букет квітів всі разом, і вам все одно абсолютно, як ті квіти розміщені. А коли є особливість і вимога до розміщення, тому ми не можемо брати комбінацію, і ми беремо розміщення. Тому в нашому випадку ми обчислюємо дуже просто. Всіх можливих паркомісць у нас десять, ми вибираємо місце тільки для трьох автомобілів, тому так і запишемо по нашій формулі. N – це у нас буде десять всі, і в дужках всі можливі, мінус три уже у нас, відповідно, буде зайнятих наших місць. Ну і зрозуміло, що можна це все обчислити, тому що це буде десять факторіал, що ділиться десять мінус три, сім факторіал. Так, досвідчені люди вміють скорочувати факторіали, пам'ятаючи, що що таке десять? Це один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять. Я вже навіть втомилася, але це все дія множення. І так само в знаменнику в нас буде множники від одиниці почергово до семи. Тому все, що по сім в чисельнику і по сім включаючи в знаменнику, вони скоротяться. І відповідно в нас з вами залишиться тільки число вісім, відповідно дев'ять і десять. Ну, я думаю, що тут труднощів немає. вісім на дев'ять це все-таки сімдесят два, і множимо на десять – сімсот двадцять варіантів наших місць. Така і буде наша відповідь. Через що вчергове хочу наголосити, що коли ми працюємо і в нас є додаткові умови для розміщень, то, власне, формулу розміщення, яка характеризується буквочкою А, її необхідно використовувати.